Гуцул, чорнокнижник і цісар. Один гуцул мав трьох синів. Поля у них не було, і кепсько їм жилося. Найстарший син сказав: "У нас нема, неню, за що рукою зачепитися. Що мені тут робити? Піду я у світ, може, там десь знайду свою долю. Іди, сину, мовляв його батько. Найстарший поклав хліба у торбину та й пішов, куди очі дивилися. Не минав дорогою ні сіл, ні міст, і всюди питав, чи нема десь муки на руки. Але ніде не міг знайти роботи. Якось на роздоріжжі здибав чоловіка з довгою бородою. "Куди, легіню, йдеш?" – питає той. "Шукаю муки на руки". Бородатий втішився. "А ти б не найнявся до мене на службу?" "А чого б ні?" "Та чи вмієш читати і писати?" "А як же, ще й як", – похвалився парубок, хоча сам не знав ні однієї букви. Бородатий посміхнувся і каже: "Письменного наймита я не потребую". Найстарший син вернувся додому. "Нема добра у світі, – сказав батькові, а середущий проситься: "Пустіть тепер мене шукати гараздів". "Іди, сину, – погодився батько. Середущий пішов. Довго блукав дорогами, бував у селах і містах, але ніде не знайшов роботи. А на роздоріжжі якось його здибав бородатий чоловік. "Куди йдеш?" – спитав. "Хочу десь заробити". "А ти не пішов би до мене служити?" "Піду, чого ж ні. А читати і писати вмієш?" "О, дуже добре", – похвалився легінь, хоча ніколи в руках не тримав ні книжки, ні пера. "Письменного наймита я не потребую, іди собі далі", – засміявся бородач. І середущий син вернувся до рідної хати. "Нема добра на світі, – сказав батькові, проситься найменше. Пустіть неню, може, я буду мати щастя". "Іди, сину, – відповів старий. Найменший взяв палицю, торбу з хлібом і гайда в дорогу. Блукав, блукав, скільки блукав, аж здибалось якось на роздоріжжі з бородатим чоловіком. "Куди ти йдеш, легінику?" "Шукаю роботу". "А читати і писати вмієш?" "Не вмію, чоловіче, – схитрував наймолодший, бо читав дуже добре, а писав файно. Такий наймит мені вже потрібний. А яка робота? Будеш стирати порох із книжок". Хлопець покликав батька. Той згодився, щоб син служив рік. Але коли вертався додому, з одної хати вийшла стара жінка і спитала: "Ти віддав свого хлопця до бородатого на службу?" "Віддав, а що?" "Аби знав, що то є чарівник. Як будеш забирати сина через рік, то перед тим зайди до мене. Дякую тобі, добра жінко". Хлопець тяжко не робив, лише витирав порох із книжок, та коли чорнокнижника не було вдома, читав його книжки і навчався чарів. А як минув рік, батько пішов за сином. Дорогою зайшов до доброї жінки.
І вона йому сказала: коли станеш бородатим, він випустить три однакові коні та й скаже, аби між ними знайшов свого сина. Середній кінь і буде твоїм сином. Чоловік прийшов до чорнокнижника. Хочу забрати свого сина. Бородатий вивів на подвір'я три коні і сказав: між ними є твій син, мусиш його впізнати. Та як упізнати, коли вони подібні, як викопані? Якщо не впізнаєш, то він буде в мене ще 3 роки. Бідна моя голова, що маю робити? Забідкався чоловік. Але одразу підійшов до середнього коня. Ади, це мій син. Чорнокнижник аж поблід від злості, та не сказав ні слова. Чоловік забрав сина і прийшли додому. Там була крайня бідність, ні худобини, ні курки коло хати. Стайня геть завалилася, а курник вітер перевернув. Уздрівши вдома таку крайність, найменший син сказав: «Неню, я вмію перекидатися у все, що захочете, а найліпше в коня. Ходім до великого міста, де є великі дідичі з великими грішми, мусимо там добре заробити». Ходім, сину, погодився батько. Вирушили до самої столиці. Син став і сказав: я зараз перекинуся на білого коня, а ви, неньку, сядьте у сідло і проїдьте попри вікон цісаря. Як він схоче купити коня, то правте за мене торбу золотих. Але коли будете мене відпускати, не забудьте здоймити вуздечку. Скажіть, що золота. А як мене продасте, то зачекайте на тім місці. Добре, сину, зроблю так, як скажеш. Син обернувся на коня, білого, як сніг, та виблискував. Виблискував, ніби він був накритий зірками. Чоловік сів на коня і подався вулицями міста. Проїхав попри цесарський палац. Цісар сидів у вікні і дивився на свій люд. Раптом узрів чарівного коня, що аж виблискував на сонці, і гукнув на свою варту: «Ану, жовніри, запитайте того чоловіка, куди їде на коні». Варта зупинила чоловіка. Вельможний цісар хоче знати, куди їдеш на коні? Куди? Їду на ярмарок продавати коника. Жовніри сказали вельможному цісареві. Того гейби стала пропасниця трясти. Ведіть сюди гуцула. Привели верхівця, і цісар спитав, що хочеш за коня? Торбу золотих, відповів чоловік. Цісар наказав, аби йому дали торбу грошей, а коня вели до стайні. Гуцул зняв вуздечку і запхав у пазуху. Нащо береш вуздечку? Спитав цісар. Дома росте лошачок, а вуздечка у мене одна, та ще й золота. Чоловік узяв торбу золотих і пішов на те місце, куди мав повернутися наймолодший син. Довго не чекав, і хлопець прийшов. Вони накупили всілякого добра і рушили додому, а коли збідніли, то знову пішли обдурювати цісаря. Та чому б його не обдурювати? На те він і цісар.